Думаю, що я переможу. З глядачів підтримки немає, а з глядачами є підтримка.
10-річний Дмитро займається боксом 3 роки.
Це нашої старшої доці, старший хлопець.
Сьогодні його перший офіційний поєдинок на ринзі. Підтримати хлопця прийшов його дідусь Микола. Він служить у ЗСУ.
Невелике містечко, у нас в клубі "Берег" стільки перемог видатних, що не кожен обласний центр може цим похвастатися. Ну і Діма рішив. Тренується він давно, але такий більш такий менш офіційний поєдинок, це сьогодні в нього перший раз. Думаю, що кожен би з хлопців багато чого віддав би. Можливо, якщо не все, то дуже багато, щоб хоча б на півгодинки мати змогу побути в цьому залі в колі рідних, друзів, знайомих.
Ічнянець Микола приїхав з фронту. У своїй відпустці побачить, як вперше боксує його 11-річний син.
Хвилююся. Це ж бокс, це чоловіча справа, бокс, спорт, щоб дітей завлікати до чогось кращого, чим щоб діти відволіклися від війни, тому що там дуже важко.
Для 11-річної Злати це буде п'ятий вихід на ринг. Вона боксуватиме зі своєю найкращою подругою та однокласницею.
Коли люди, то тобі хочеться показати більший бокс, тому що це буде показано, вони запам'ятають. Готувалася кожного дня, ходила на тренування, займалася. Ну, я не хвилююся, тому що я вже виходжу п'ятий раз і в мене немає такого хвилювання. Я просто чуть-чуть переживаю, бо все рівно це за медаль, за кубок б'єшся, тому це немножко хвильовано.
Так у спортивному клубі «Берег» провели благодійний турнір з боксу. Як розповів тренер Олег Кравець, 38 спортсменів сформували на ринзі 19 пар, більшість із яких на публіку боксують вперше.
Всі проявили ініціативу і підготувалися. Ми також з дітьми разом ввечері вчора готувалися, і я надіюсь, що всі смаколики зацінять і якісь ми кошти вилучимо і будемо вручати нашим ЗСУ.
Ми готові з батьками викластися на всі 100-200%, щоб тільки допомогти і тренеру, і всій команді.
Мами боксерів підготували домашню випічку та паралельно збирали гроші для підрозділу, де служать їх земляки.
Цей підрозділ я дуже гарно знаю. Коли почалась повномасштабна війна, я цьому підрозділу також допомагав. І зараз вони боронять наші кордони, і у них є дуже багато потреб. І ми вирішили з дітьми, спортсменами все-таки організувати і допомогти їм на придбання різних речей, що є потрібно для їхньої служби.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.